Всім привіт на моєму каналі! Сьогодні я приготую сирну паску. Для такої паски мені потрібно 500 г кисломолочного сиру 9%, 200 г сметани 20%, 100 г вершкового масла кімнатної температури, 80 г цукрової пудри, 1 пакетик ванільного цукру та 3 плитки шоколаду – чорний, молочний та білий. В миску з творогом відправляю цукрову пудру, ванільний цукор, вершкове масло кімнатної температури та сметану. Пробиваю все погружним блендером до однорідної маси. Перетерла творог, ось таку однорідну масу, трішки бачу є крупинки, але так вже вийшло. Розтопила шоколад в трьох мисочках різних. І зараз відправляю творог до шоколаду. Буду ложкою відбирати, значить, беру декілька ложок до темного шоколаду, декілька ложок додаю до молочного шоколаду творожної цієї маси і декілька ложок до білого шоколаду. Найбільше творогу добавлю в темний шоколад, в чорний шоколад, того що цієї маси треба більше в пасочку. Тепер все гарно вимішую до однорідності. Я вже підготувала форму для творожної паски. Дівчата, не знаю об'єм цієї форми. Можливо, вона на пів кілограма, можливо, більше. Не знаю. Зібрала форму, поклала в тарілочку і перевернула її ось так, донизу верхньою частиною форми. Тепер застилаю марлю вологу. І наповняю форму творожною масою. Спочатку відправляю саму світлу масу з білим шоколадом.
Трішки постукала формою, щоб втрамбувати масу. Далі викладаю масу з молочним шоколадом. Ложкою трішки втрамбовую, тому що сирна маса досить густа. І тепер викладаю саму темну масу з чорним шоколадом. Далі накриваю все марлею ось так. Кладу зверху тарілку і щось важкеньке. І ось так відправляю в холодильник на ніч. Можна на 5-6 годин відправити в холодильник, потім будемо діставати вже нашу пасочку. Дістала на слідуючий день творожну паску із холодильника. Вийшла ось така кількість рідини. Зараз я постараюсь обережно її перенести на підставку. Акуратно знімаю форму. Далі розтопленим шоколадом поливаю верх пасочки. Я розтопила темний шоколад і додала пів столової ложки олії без запаху. Все вимішала і наношу на охолоджену пасочку. Також прикрашаємо декором по бажанню. Хочу зараз зважити цю паску і побачити, яка ж вийшла її вага. Самі цікаво. Так, що там? 1 кілограм 102 грами. Ну це разом із підставкою. Сама паска має десь біля кілограма. Хочу ще трішки розказати про саму форму, яку я використовувала для творожної паски. Це форма із пластика. Бачу, в магазині такі форми є різного розміру. Саме моя, я вже так зрозуміла, на кілограмову паску. Приблизно вона має біля кілограма. Значить, висота такої форми Висота 16,5 см, а ширина по низу має 10,5 см. Ось така форма, яку я використовувала в даному рецепті. Готуйте таку смачну творожну паску з різними шоколадними смаками для своїх рідних до Великодня. Як ви побачили, вона готується досить просто, але виходить нереально смачною. Детальний рецепт пропишу під відео. Дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі в наступних кулінарних відео.